Україна – найбільша країна в Центрально-Східній Європі. Площа нашої держави становить шістсот три тисячі сімсот кілометрів. На півдні й південному сході омивається Чорним і Азовським морями. Кордони нашої країни простягаються на сім тисяч сімсот кілометрів. Столицею України є місто-герой Київ, що також є найбільшим містом країни та одним з найстарших міст в Європі. Серед найбільших міст нашої держави також є Харків, Дніпро, Донецьк, Одеса та Львів. Територія України простягається зі сходу на схід на тисячу триста шістнадцять кілометрів. У найширшій центральній частині держави відстань між північним та південними точками досягає вісімсот дев'яносто шість кілометрів. Північна точка України знаходиться у селі Грем'яч Чернігівської області, а південна точка України у мисі Сарич в Криму. Західна точка країни знаходиться у місті Чоп Закарпатської області, а східна – у селі Червона Зірка Луганської області. Центром України є Черкаська область, село Мар'янівка. Ми – українці. Сьогодні ми відзначаємо величну дату своєї багатовікової історії – День Соборності нашої держави. Свято об'єднання українських земель в єдину самостійну країну. Вітаємо вас зі святом! Тримаймося разом!